Неділя сьогодні. Бачиш себе, Любов Миколаївна.
Ага. Да.
І гарненька така. Як зовуть внучку?
Настя.
Настя, це вже правнучка твоя, да? О, ви з Константиновки самі. Живете в хостелі, і ви маєте довіреність на те, що.
Да. Аж в двох екземплярах.
Да.
Він там в двох містах.
Ну, це батька тут, а мамки немає, я поняв. Це ви мені розказали.
Мамки нема.
А батько працює і живе.
Да. Він сьогодні вже два рази прибігав.
Ну, добре.
І завтра каже,
Дивіться, ви живете в хостелі. Які у вас вопросы? Перше, це дитина не отримує 2 тисячі. 3 тисячі, яка лишили їх, да?
3 тисячі, да.
Ви свої 2 тисячі получаєте як пенсіонер, і пенсія, на нее живете и содержите малечу.
Да. Да. Да, да. Ну він
В школу в який клас ходиш?
Второй. Уже перешла.
Второй класс. Перешла во второй, да?
вчиться хорошо.
Ну, и слава Богу.
З бабушкою, бабушка її видресировала, вона мені зараз достає приклади туди, взад, вперед.
Молодец. Слухай, ладно, Любочка Николаевна, какие первые у вас питання, какие? Вернуть переселенческие и где-то какое-то житло? Или житло у вас тут есть? У вас что тут? В цьому хостелі?
Якщо мені цього,
У вас комната тут отдельно.
отдельная комната, і в неї вона в одній комнаті, ой, вона в одній кроваті, я
А Донецька адміністрація військова чи військова адміністрація Константиновки знає вообще про вас? Ви отримуєте якусь допомогу там, може?
Нічого. Нічого.
Давайте я с понедельника, ну вам трошечки я тут собрал там печенье, трошечки таке, шампуньки малой.
Спасибо. <laughs> Все.
Я возьму на контроль, телефон мой записуйте, Григорій Пригеба, ВПО Украіни.
Ага.
Передам вітання Ткаченка Максиму і будемо максимально дзвонити, звертайтесь, а ми дадим ваші координати Донецької цієї військової адміністрації, щоб ви не знали, що з Константиновки живуть.
Да, от там
І хай прийдуть, подивляться, в яких условиях живуть переселенці, бабушка, оця пенсіонерка, ця красунечка. Так що давайте.
оце ж я очки взяла їй, а вони стоять майже 3000.
Все, давайте. Мы сейчас посмотрим, какая у них там программа «Турбота» є. Я знаю, что в Луганской щось є, но они ж не находят.
Ага.
Они ж, понимаете, они хотят, чтобы вы обращались.
А й куди я буду?
А дивись, а я кажу, що якщо вони получають зарплати по 100 тисяч, керівники, а ці чиновники по 50, они должны искать вот таких вот людей. Пенсіонер і оця мала,
Ну, і ще,
у якій позбавили переселенчеські. Ти ж получала на нее переселенчеські?
да, батько получав.
Ну, а потом бах, и обрезали.
А потім обрезали дуже велике, а воно то є Робота, То нема роботи.
То нема.
А він на всі руки від скуки. Він спеціаліст.
Ну все.
От.
Я тебе поняв, зрозумів, моя дорогенька. Ми кажемо зараз не про спеціалістів, яких загрібають, бачиш, у армію, бачиш, а ми кажемо сьогодні про.
Воєнкомат отам піймав його, пішов в магазин утром скупитися поїсти. Нема.
Так военкомат же не ловит главу администрации с Константиновки, да, который, наверное, 100 тысяч получает, а ловит тех, которые сами дитячок тягнуть і таких бабусь. А Верещук, та, яка за Львова, нас лишила ще й переселенческих. Тому допомагаємо, робимо добрі справи. Сьогодні неділя, всім ангела-охоронця.
І дівчинка хороша.
І така красунечка, надо допомагати.
А сьогодні, день залізничника, а я то кадровий железнодорожник.
Ой, ти моя молодець.
Да.
Поэтому хоч пенсія трошки, хоч трошки пенсія 5 тисяч, бачиш в тебе.
35 год. Да, у мене 35 год тільки железнодорожного стажу, а вообще, я только все в чотирьох містах проробила, а вообще в мене стажу там за 50 год.
Дай Боже. Поздравляємо, поздравляємо. Бачиш, так що не зря я приїхав сьогодні в неділю.
Да.
Знаю, що к хорошим людям попаду. Все, давайте, бачиш, щоб не за время затягувати. Добрі справи кожного дня, і переселенці допомагають сьогодні один одному. Допоможемо до школи, щоб трошки скажете, що треба.
Так. Мені вещей не треба, нічого не треба.
Все, Любочка Миколаївна, до школи зберемо.
Тільки вона собрана, я її собрала, собрала її досконально.
От ти молодець яка. Гля. От ви бачите, бабушка і внучка живуть самі. Предлагаємо вещи до школи. Каже, все в мене є. Оце молодець, оце за показатель. Тільки держава трошки не дбає про таких людей.
Оце я б, якби получала, то їй треба, вона свій, этот, що ти розбила?
Нічого не розбила, все нормально.
Розбила вона этот,
А, розбила щось.
телефон.
Ну все.
Телефон,
Будемо збирати на телефон.
а їй потрібно. Ми ж там дивилися.
Ну что, если у меня с рук соскользнул? Я ж не виновата, что у меня соскользнул.
Все, Любов Миколаївна, все буде нормально.
Да, да. Оце в мене плани большие. Вона хорошо займається. У неї технократичний склад ума.
О.
Вот. І ми хотіли оце от со школьної скам'ї, от тут академія є. Де?
Так, ви мені все розкажете. Ми передаємо вітання Верещук, щоб почаще в таких хостелах з такими людьми зустрічалися.
Угу.
А то вона наради проводить по п'ятницям, а про людей забули.
Да. Ото якби получав, я б хоч би дитині оце от, а їй комп'ютер надо.
Все. Максим Ткаченко, я передаю вітання. А оце в такому хостелі тут, бачите, я показую, де живуть наші люди-переселенці. Це Дарницький район.
Да.
Так, всім ангела-охоронця.
Не Дарницький.
Всі, а, це ж Дніпровський.
Дніпровський.
Є то я вдав, Дніпровський район.
Дніпровський.
Всім ангела-охоронця, всім гарної неділі. Да, ми її закінчуємо сьогодні.
Ой, дай Бог вам, що ви приїхали.
Навзаєм, навзаєм.
Дай Бог вам здоров'я.
ВПО України. Об'єднуємося всі заради, знаєте, щоб об'єднання.
Ой.
Я вже не кажу заради перемоги, то що
Вона накормлена, напоєна.
я з такими, як у нас, чиновниками, ні в що вже не вірю. Це для мене внутрішній ворог, перший номер один.
І я не вірю.
Да. А ми об'єднаємось.
А в моїй хаті, знаєте, хто жив? Внук, коли їхав, бо її забрали від мене, заперли в приют. А ми потім знайшли його, він привіз документи, що довіреності, дві довіреності, завірені, печатями. І все. І він приїхав і забрали її з приюта. А в якому стані? Я розділа її, як почала купати, а в неї вся спина чорна. Говорю, хто тебе бив? Воспитательниця.
Може, так, бачите.
Да.
І мовчи, і нікому не кажи.
Да, ну я то казала.
Все, Любов Миколаївна, давайте не будемо плохом, давайте сьогодні неділя о хорошому.
Ну. І
Все, у нее есть бабушка, хорошо? И это самое главное, все.
бабушка, я тебя люблю. Ты только не умирай.
А куда вам умирать?
Чтоб ты, бабушка, была. Я кажу, ну, Бог дає. І син мені, коли мені над головою прилетів осколок, ми там були в Торезі, а він подошов, каже: "Бабушка, значить, не пора тебе, ще не умреш, ти ще тут нужна".
Мгм. <laughs> Все.
Оце я нужна для неї.
Да. Все.
А це все, я вірю в Бога. І вона знає Отче наш, ми і в воскресну школу ходила, вона ходила.
Молодці. Дай Боже всім. Бог наш единственный батько, все.
Да.
Матерь Божа, Цариця Небесна на небесах.
Да.
Все буде добре. Все буде добре, люди добре.
Дай Бог.
Дай Боже. З Богом, з Богом.
Якби помогли, а його це на ньому це не скажеться, не загребуть його валі. Порок серця у нього.
Все. Давай, Любочка Миколаївна, будемо дома общатися. Все, давайте.
Ой.
Заканчуємо нашу трансляцію. Всім, всім ще раз гарної неділі.